Бог наш захист і сила, велика допомога у бідах. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться, і гори рухнуть серце морів. Їхні води ревуть і бушують, гори здригаються від Його величі, Його протікаючі ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться, Бог удосвіта йому допоможе. В народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова наш притулок. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які чудеса здійснив Він на землі. Він кладе край війнам до кінців землі, ламає луки, трощить списи і колісниці спалює вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш притулок.